Вітаємо у серії відео про Google презентації та про те, як працювати з цим додатком. Аби увійти до простору Google презентацій, натисніть дев'ять крапок Додатки Google та знайдіть презентації. Увійшовши, ви побачите основний простір для ваших презентацій. Створіть нову, порожню презентацію, натиснувши тут. Сюди можна додати назву презентації, а тут залишити зірочку, аби мати швидкий доступ до цієї презентації на диску чи в просторі Google. Ліворуч ви побачите всі слайди, які присутні зараз в моїй презентації. Наразі в мене є лише один слайд. Якщо хочете додати ще слайд, натисніть тут, оберіть макет. Щойно оберете потрібний макет, титульний слайд, заголовок розділу, заголовок і текст або інші, слайд автоматично з'явиться тут. Щоб видалити його, використовуйте правий клік «Видалити». Праворуч ви побачите теми, які пропонує вам Google. Продивіться їх і знайдіть ту, яка вам до вподоби. Щойно тему обрано, ви можете закрити цю панель. Повернутися до неї ви завжди можете тут. Верхня панель має всі необхідні функції, які ми будемо використовувати під час роботи з презентацією. Додаткові згруповані у розділах «Файл», «Змінити», «Вигляд», «Вставити», «Формат» та інших. Рекомендуємо послуговуватися цими розділами, якщо на основній панелі бракує потрібних вам функцій. І останнє, але не менш важливе, основна частина нашого екрану. Це наш робочий простір. Його ми будемо використовувати під час роботи. Майте на увазі, що всі зміни автоматично зберігаються на диску і в Google презентаціях. Це означає, що вам не потрібно щоразу зберігати останню версію цього документа на свій комп'ютер. Хоча у вас все ще є така можливість. Для цього перейдіть у Файл, Завантажити і оберіть потрібний формат Microsoft PowerPoint, документ O D P, документ P D F або інші.